Віталій, вітаю вас з перемогою. Ваші враження від матчу.
<clears throat> Доброго дня. Як зазвичай я говорю, дякую нашим Збройним силам України за те, що дали таку нам змогу сьогодні зіграти без тривог. І що ми маємо таку можливість насолоджуватися своєю улюбленою справою, займатися тим, чим ми можемо, хочемо, насолоджуватися нашим життям. Дякую захисникам і захисницям. Що касається гри, гра була дуже тяжка. Ми знали, що тут буде тяжко на домашньому полі Олімп. Вони завжди дають тут бой. Не хочу там скаржитися на поле, бо в нинішніх ситуаціях все є. Але в них хороша команда. Дякую їм за те, що нам дали хороший бой. Але сьогодні фортуна була на нашій стороні. А зазвичай перемагає сильніше, я не можу сказати, а хочу сказати, ну, сьогодні був фарт на нашій стороні.
Дякую вам.
Дякую.